Як швидко айтішник може заробити на квартиру в Києві?
На третьому курсі в тебе буде мільйон доларів.
Можна заробляти просто купу грошей і не прикладати для цього багато зусиль.
Не можна стати спеціалістом за півроку проходження курсів. Вдома вдягати окуляри, і в тебе буде додатковий екран. Це така технологія, яка дозволяє робити три де-моделі міст, щоб потім їх відбудовувати.
Випуск про ай ті-спеціальності ка пе і. Аналізуємо впровадження новітніх суперечливих технологій в освіту на основі Інституту прикладного системного аналізу. Мене звати Ірина Барабаш, мій співрозмовник Сабір Саядов, студент третього курсу ІПСА. Сабіре, привіт!
Привіт.
ай ті-сфера – це, мабуть, одна з найпрогресивніших сфер, які, в принципі, наразі існують. Нейронні мережі, мета-всесвіти, computer vision, ен ел пі. Це все настільки швидко розвивається. От ти, як спеціаліст ай ті, як ти можеш сказати, як за цим всім встигати? Це ж просто, ну, нереально.
Ну, насправді, це не так і складно, якщо е, в цілому слідкувати за технологіями, за їх розвитком. Да, ти не будеш у всіх сферах якби все знати, але якщо в плані розвитку, то треба брати одну спеціальність і в неї вже, в ній вже розвиватися.
Тобто все всюди вчити не потрібно. Гнатися за всім не можна, <laughs> краще обрати щось одне.
Ні. Так, так.
Останнім часом, ну, просто шалений ажіотаж з приводу мета-всесвітів. От ти, як людина, що шарить в ай ті, розкажи нам, будь ласка, що таке мета-всесвіт і чого його варто чи не варто боятися?
Це щось по типу віртуальної реальності, тільки вона більш доп-, як доповнена реальність.
Угу.
Ти можеш вдягнути шолом і бути як на конференції з іншими людьми, не виходячи з дому, або е, сидіти так само вдома, вдягати окуляри Apple Vision Pro, наприклад, і в тебе буде додатковий екран.
Тобто це, це як? Віртуальна, реальна реальність чи, чи що?
Ну, щось типу того, так. Наприклад, тут компанія Шмета, вони робили е, прототип, теж свої окуляри, тільки ти, коли їх вдягаєш, наприклад, там такий застосунок, що ти можеш підключатись до конференції, і будуть такі аватари інших людей, які вони самі собі створили, і ви будете так сидіти, типу, на конференції.
Ага. Як за столом.
Так. Якщо так розглядати мета-всесвіти, то це така ще сира доволі технологія, насправді. Да, є багато вже компаній, які це розвивають, але вони поки що упираються в такі технологічні можливості. Ми не можемо повністю погрузитись в мета-всесвіт.
Марк Цукерберг оголосив набір десяти тисяч спеціалістів, аби працювати над проєктом Мета-Всесвіту. А от ти б сам хотів попрацювати над таким проєктом?
Напевно, так, бо це дуже цікаво дивитися, як це все розвивається. І якщо ще й брати участь в цьому, то це ще більш цікаво. Але для цього треба дуже великий бекграунд в знаннях. Там не тільки ж навички програмування не допоможуть цьому, не, не все. Там треба теж математична база, це все дуже складно насправді.
А от у ІПСА можна отримати таку базу знань, аби працювати над такими масштабними проєктами?
Так, звісно. Ну, все залежить від учня, від студента, але Так, можна.
А чи встигає тоді інститут за тенденціями?
У нас з'явилась кафедра штучного інтелекту на комп'ютерних науках, і там більш впроваджені якраз вивчання нейромереж, нейротехнологій, якщо так можна сказати. В майбутньому це може привести до того, що ти будеш якраз працювати над метавсесвітами.
Давай тоді тут зупинимось детальніше на спеціальностях вашого інституту.
У нас є дві спеціальності – це комп'ютерні науки та математичні методи системного аналізу. На комп'ютерних науках у нас є дві кафедри системного проєктування, на якій я знаходжусь, і штучного інтелекту. У нас в цілому інститут побудований на системному аналізі, а якщо так розглядати наші спеціальності, то математичні методи системного аналізу у нас там вивчається впровадження та алгоритми створення та аналізу даних. А на комп'ютерних науках це вивчається більше впровадження, більше реалізація саме технічної частини, розробка цих моделей. І так виходить в цілому, що в нас і ділиться по, на математичних методах системного аналізу більше математики, менше програмування, але цьому програмуванню дістається доволі така значна увага. А на комп'ютерних науках навпаки. Там значна увага математиці, але набагато більше програмування.
Розкажи детальніше, що конкретно вивчають на кафедрі штучного інтелекту.
Якщо починати прямо з самого початку, то вони вивчають математичні методи, як це все побудовано. Бо, наприклад, є багато книг про нейромережі, і там перші сторінки вступу – це буквально теорія ймовірності, це лінійна алгебра, це чисельні методи. І без цього всього ти не зробиш, не зможеш сам з нуля щось написати. І також вивчаються бібліотеки, наприклад, на Python, які можуть допомогти якусь маленьку мережу зробити. Сам ти, зрозуміло, це не зробиш, але в майбутньому, якщо ти приєднаєшся до якоїсь команди, то ти можеш це розробити.
А от наскільки складно до вас вступити? Який прохідний бал і конкурс на вступ?
На комп'ютерні науки минулого року був невеликий, до речі, прохідний бал, там сто сімдесят дев'ять. І на математичні методи системного аналізу було сто шістдесят чотири там, з копійками.
Серйозно?
Так, дуже мало.
Я думала, що на ІПСА треба просто отримати двісті, щоб точно вступити.
Ну, от минулих років так, там було сто дев'яносто та сто вісімдесят шість. Там на, на комп'ютерні науки був десь під дві тисячі заявок на сто двадцять бюджетних місць. І, а на математичні методи системного аналізу, на ем ем ес а, там всього п'ятсот було. Небагато, на сто тридцять бюджетних місць.
Угу. А от скільки часу ти витрачаєш на Д З?
На Д З, ой, та небагато, я вже на третьому курсі. У нас просто багато предметів, і з них для, на кожен предмет треба там за семестр шість-сім лаб зробити.
Угу.
Такого, що в нас домашнє завдання зараз нема. Там вам просто дають лабу, дають число, до якої треба зробити, і ти робиш, і все. Тому зараз не прям багато. Там, може, одна лаба робиться один-два дня.
Якщо це не якась складна прям.
Ні, ну <laughs> вибачте, все одно багато, один-два дні на лаб.
Ну, це так, один, один-два вечора, може.
А навчатися тоді у вас складно?
Якщо приділяти цьому достатньо часу, то не так і складно, як здається.
Добре, тоді давай так. Уявімо ситуацію, абітурієнт хоче до вас вступати. А по балах проходить повністю, але от він ніколи не займався програмуванням. Чи є в нього шанси не вилетіти після першого ж семестру?
Так це ж я цей абітурієнт. Я до того, як вступив, жодного разу не займався програмуванням. Мені в школі, на уроках інформатики в нас цього, ну, було, але я це не сильно, мені не було сильно цікаво. Але вже коли вступив, то почались ці предмети, почалося це занурення в цей світ, і в цілому все нормально було. Може, перші місяць-два були складнощі, але потім я прям влився. І мені стало більше подобатись програмувати, ніж вивчати математику.
Тобто, в принципі, у вас всі предмети починають вивчення, ну, якби з нуля.
На першому курсі так, з нуля. Там навіть, навіть математику ти починаєш вчити не з одинадцятого класу. Там є одна-дві лекції такі вступні, де буквально з восьмого класу тобі так швидко проганяють по матеріалу. А потім все складніше і складніше може йти. Тому якщо в тебе немає математичної бази, і з математики, і з фізики, ти можеш не встигнути цей матеріал уловити. Якщо так і сталося, що ти до нас вступив, але е, чуть-чуть плаваєш в цьому, то треба починати одразу з першого тижня навчання.
Угу.
Не може бути такого, що ти пропустиш місяць і потім доженеш.
Зрозуміло. Не, не наздоженеш.
Не наздоженеш.
А зараз у нас бліц. Відповідати треба швидко, не задумуючись. Готовий?
Да.
Окей. Нейронні мережі чи ШІ?
Нейронні мережі.
А без знань англійської можна працювати в ай ті?
Можна, але бажано знати.
Windows, Linux чи macOS?
Windows.
Як правильно, Кремнієва долина чи Силіконова долина?
Хай буде Кремнієва долина.
Правильно. <laughs> Від чого у айтішника може піти кров з очей?
Поганого коду, <laughs> можливо.
Яка галузь в ай ті вважається з-поміж вас найнуднішою?
Для мене веб.
Гуманітарій може стати ай ті-спеціалістом?
Може.
Що робити, коли баги не фіксяться?
Заварювати кофе і сидіти всю ніч.
Яка мова програмування тобі найбільше подобається?
C-Sharp.
Чому?
Вона построєна на об'єктно-орієнтованих методах, і мені це дуже подобається. Я пробував багато, і C плюс плюс в цілому там не дуже схоже, але я теж пробував на першому курсі. Мені не так сподобалось, бо там прям керувати пам'яттю треба, а в C-Sharp це саме автоматично відбувається, там є зборщик сміття, він сам все робить, сам все збирає, ти собі ні на що не відволікаєшся і просто пишеш, що тобі треба.
Як швидко айтішник може заробити на квартиру в Києві?
А це як я айтішник має бути. Він тільки починає, це джуніор айтішник, це сіньор айтішник.
Починаємо відлік від студента-першокурсника.
Студент-першокурсник, йому треба провчитись ще хоча б роки три, якщо він нічого не знає. Роки три, якщо сильно розумний, то два. Потім ще буде півроку, він буде стажером, коли прийде на роботу.
Десь два-три роки до мідла доросте з джуніора. І ще років, може, чотири до сіньора. І тоді він почне заробляти вже багато. І там вже можна, ну скільки, ну за два роки, якщо прям нічого не їсти, то можна.
Ну це що, десять років?
Ну так, а ви що думали? Ти не вийде так, що ти прийдеш і на третьому курсі в тебе буде мільйон доларів. Якщо ти не зробиш якийсь стартап, який принесе тобі кучу грошей, то так і не вийде. Ти будеш поступово розвиватись в цьому і заробляти все більше і більше.
ай ті зазвичай популяризують як професію, у якій можна заробляти просто купу грошей і не прикладати для цього багато зусиль. Чи правда це так?
Ну, ні, неправда. Ну, зазвичай багато-багато заробляють люди, які вже і десять років там працюють. Саме у них є десять років досвіду. А якщо людина і не вчилась в інституті по спеціальності, і не проходила ніякі курси, сама навчається можна, то за роки півтора-два чомусь вже навчитись з нуля, але це буде максимум трейні рівень, стажерський.
Зараз з'явилося ну просто купа всіляких ай ті-шкіл, де розказують, що навчать просто всьому в програмуванні, що потрібно. Чому тоді варто вступати в ІПСА, провчитися чотири роки і отримати такі самі знання, як і на курсах за пару місяців?
На, на курсах за пару місяців вас не навчать, тому що у нас, у нас багатопрофільна розробка. Ти дізнаєшся все по чуть-чуть, а далі ти, і тебе навчать саморозвитку. Не можна стати спеціалістом, тим паче зараз, за півроку проходження курсів. Є багато курсів з machine learning, але там тебе вивчають програмувати на Python, наприклад, але тебе не вивчають е, тому, як це все працює.
Угу.
Тобто тебе можуть навчити якісь функції, як розказати, що от пишіть її так, коли так треба, а як вона під капотом працює, ти не будеш знати. І якщо буде якась ситуація, коли тобі треба самому подумати, самому проаналізувати, ти це не знаєш. І в цілому це може і навчитись в інституті. Чому? Тому що всі оці бібліотеки, вони побудовані на якраз математичних методах, на математичних функціях. І якщо ти не будеш цього знати, ти не станеш спеціалістом в цій сфері.
Ну, тобто все одно, в будь-якому випадку ти прийдеш, тобі треба буде пройти купу цих курсів для того, щоб отримати те саме, що в університеті за чотири роки.
Так, і ти, скоріше за все, це заплатиш набагато більше.
Слухай, а ти знаєш щось про аналогічну освіту в Є С? Поїхати від ІПСА за обміном повчитись можна?
Так, можна. Моя одногрупниця знаходиться в Японії по програмі обміну. Вона як навчається і в Японії в університеті, і як у нас навчається дистанційно, як ми всі. Тому так можна.
А це не складно?
Складно, так, тож, тому що ще така різниця в часі.
Угу.
Там годин вісім-десять, я вже не пам'ятаю. Але і вона може там на пари заходити, коли в неї вже дев'ять вечора.
Ого.
Але в цілому якось справляється. Я б теж хотів там побувати, але вона подавалась на першому курсі, а я вже не міг тоді.
Угу. А в Японії, я так розумію, якийсь прям класний, потужний виш, де також надають знання по тій же спеціальності, що й вона тут вчиться.
Так, так, вона їде на ту, і поїхала на ту ж саму спеціальність, але вона розповідала, що в них вчать, у нас більш заглиблено вчать, ніж в них, як вона розповідала. В них там небагато предметів, бо це ж не повна освіта виходить, там не вийде вчитись на повній освіті в двох університетах.
Угу. Да.
І тому в них там є чотири-п'ять предметів, можливо, на семестр всього. І вони так оглядово їх проходять, ну і, звісно, є японська мова. Це інший погляд на, в цілому на розробку, мені здається. Бо ти їдеш, ти дізнаєшся від інших спеціалістів це, які, можливо, по-іншому якось бачать цей світ розробки, якщо так можна сказати.
Ага. Ну да, вони і іншою мовою, взагалі на інший ринок орієнтовані.
Так, так.
А якщо говорити про штучний інтелект, минулого року стався ну, якийсь інформаційний бум, що штучний інтелект лишить без роботи триста мільйонів людей. Чи варто боятися ШІ?
Ні, а чого варто? Ну, може, я не знаю, чи дизайнери бояться ШІ, бо з тим, як вони роблять картинки, це вже і не, не можна якось зрозуміти, хто є хто. А програмістам поки що можна не хвилюватись. Там той же чат джі пі ті, він не напише тобі код, який треба для роботи. Він може, ну, там лабу написати, <laughs> оце він може. А так, щоб професіональний код він не зробить. Тобі, ну, наприклад, ти можеш прийти на співбесіду, на технічне завдання, написати код з чату джі пі ті, тобі його не приймуть. Він буде поганий.
Угу.
Там у всього свої методи є.
Без програмістів не буде нормально функціонувати ні штучний інтелект, ні той самий чат джі пі ті.
Ну так. Сам ага. себе він не оновить, скоріш за все.
Тоді як боротися з дезінформацією, діпфейками і так далі?
А є ж багато сервісів, які перевіряють на чи зроблено, наприклад, відео штучним інтелектом, і, або текст. Є ж навіть сайти вже, які перевіряють, чи згенерував тобі чат джі пі ті цей текст.
Серйозно?
Так, так.
Так це ж небезпечно для студентів.
Це дуже небезпечно для студентів, але вже є. І там є навіть сайти, які... Е, в тебе є, наприклад, текст зі штучного інтелекту, ти його закидуєш на спеціальний сайт, який буде перероблювати цей текст так, щоб на цих перевірках він задавався, як що людина пише.
Як тоді можна використовувати штучний інтелект на користь?
На користь. Він може за тебе маленькі е, такі е, рутинну роботу робити. Наприклад, якщо ти можеш його використовувати як додатковий для себе ну, такий механізм, щоб він тобі код швидше писав. Mm-hmm. Ти будеш його просто, ти будеш дивитися цей код, ти будеш його підчищати, але це набагато швидше, ніж якщо б ти сам писав. Ну і, звісно, якщо ти щось не знаєш, ти можеш його спитати просто. Наприклад, там, як зробити то-то, то-то в цій мові.
Угу.
І він тобі просто це напише, а ти потім це використаєш собі во благо в свій проєкт.
Але дуже часто ще штучний інтелект, якщо я не помиляюсь, використовується там в освітній функції зараз і військовій.
В освітній не знаю, прям, як він використовується. Може, якщо ти сам освітою займаєшся, ти можеш його зробити собі там репетитором з англійської. І він тобі там теми буде прописувати, ти будеш сам це вивчати. А, і, ну, військові це зрозуміло, так, бо можна навчити нейромережу якусь, щоб вона визначала ціль, і вже дрон сам, сам автоматично на неї летів і щось там з нею робив.
Україна одна з найпрокачаніших країн в Європі з ай ті-сфери. Можливо, у нас скоро з'явиться своя Кремнієва долина?
Для всього треба гроші, <laughs> насправді. Ну, більше до влади треба питання, бо вона, я б не сказав, що сильно підтримує поки ай ті-спеціалістів, це скоріше самі компанії, можливо, їм треба наймати ай ті-спеціалістів, щоб отримати дохід. І вони цим і займаються.
Угу.
А влада, от, наприклад, хоча є Дія, вона дуже інноваційна була на свій час.
Да.
Да. І в, і в інших країнах нічого, там багато бюрократії в порівнянні з нами.
Так, і навіть досі стільки часу пройшло і нічого не з'явилося.
Так, тому, от, наприклад, це можна порівняти з іншими, ну, з, з іншими країнами можна порівняти і сказати, що в нас краще чуть-чуть в цьому плані. А якщо про наші розробки можна сказати, то мені згадується Grammarly. Це, на, наскільки я не помиляюсь, це такий перекладач, він допомагає з англійською мовою, так мовити.
Угу, угу.
Він, скоріше за все, він побудований теж на штучному інтелекті, він аналізує те, що ти пишеш, і виправляє тобі помилки. І це там два українці зробили.
Серйозно? Я просто знаю про цей додаток, я не знала, що це українці зробили.
Так, це два українці зробили, я не знаю, може вони переїхали потім кудись, але вони тут народились, тут провчились і потім поїхали.
І навіть якщо взяти до уваги Дію, Grammarly і ще багато застосунків, які роблять українці, ну перспектив у нас, наскільки я бачу зі сторони, ну дуже багато в цій сфері.
Ну, дуже багато, так. Там головне підтримувати зараз тих, кому це цікаво. Молодіж, школярів, студентів. А, тому що, а хто це буде робити, якщо не вони? Ну так, є спеціалісти, які вже двадцять років працюють, але в них не так багато мотивації щось робити, щось придумувати. Вони там будуть собі працювати, заробляти свої гроші, а саме з цими стартапами займатися новими технологіями, це, скоріше за все, будуть нові люди.
А як зараз розвивається ай ті-сфера в Україні? Про які потужні нові розробки ти знаєш?
Зараз, насправді, є багато розробок, але вони більш військові розробки.
Угу.
Наприклад, Digital Twins, я знаю, що в нас розробляють час. Це така технологія, яка дозволяє робити три де-моделі міст, щоб потім їх, наприклад, відбудовувати. В цілому багато чого направлено зараз на це.
Ви в інституті розробками займаєтесь, створюєте щось круте?
У нас був такий предмет архітектура обчислювальних систем, і там треба було, це було на другому курсі, коли ми ще не дуже багато і знали, і там треба було на Arduino, це такий мікропроцесор, зробити якийсь застосунок за допомогою цієї Arduino. І я там зробив, що можна було за допомогою різних мікросхем, ти загружаєш картинку, і вона тобі по контуру її вирізає, наприклад, для якихось там вирізів по дереву, вирізів по склу і так далі.
Прикольно. А якщо говорити про стартапи?
Один хлопчик робив, він зробив таку інтерактивну дошку, яку можна з ноутбука під'єднати до проєктора. Тебе екран проєктора виведеться на якусь стінку, і це буде як інтерактивна дошка. І він на цьому теж розвивався і заробляв гроші.
Угу. Ну, це класно, це дуже хороший стартап, як на мене.
У мене є знайома подруга Поліна, яка зі своєю подругою теж з ІПСА Софією. Вони навчаються на математичних методах системного аналізу, і вони такий проєкт зробили, як Herify точка org. Він побудований на створенні персоналізованих завдань, і вони їздили на багато конкурсів, багато і за кордоном теж, і там отримували гранти на розробку, грошові гранти. І в цілому цьому зараз розвиваються.
Це ви все в дистанційному форматі робите, чи ви вже поступово якось виходите на очне навчання?
Ні, у нас зараз немає очного навчання, там є чутки, що потім буде, але це все лише на кафедрі вирішується, ми цього не знаємо точно.
Але все-таки, ну, якщо чутки ходять, то це хоч щось, якийсь сув є.
Ну так, так.
Але ж вам для навчання потрібно постійно сидіти за комп'ютерами. І для вашої спеціальності, як на мене, компи мають бути, ну, потужні, але от не у всіх же ж є можливість купити собі той самий MacBook.
Та ні, насправді і не мають бути потужні комп'ютери. Якщо говорити про лаби, то е, мінімального комп'ютера вистачить з мінімальними характеристиками для розробки якогось, якоїсь технології. Навіть якщо тяжкі такі проекти брати, як геймдев, де треба прям для великих проєктів треба і відеокарти, і процесор, і багато оперативної пам'яті, то якщо ти розробляєш якийсь інді-проєкт і вивчаєш це в інституті, наприклад, у нас там комп'ютерна графіка є, такий предмет, то тобі не треба багато хороше залізо, щоб воно працювало.
Угу.
Ти можеш це розробити і на дешевому залізі.
Але, от, в принципі, взагалі є можливість там сходити в корпус, повчитися там, посидіти в аудиторії, чи взагалі от все зачинено?
Раніше були, були спеціалізовані корпуси з, ну, з комп'ютерами, і, наприклад, у нас з, з предмету схемотехніка були комп'ютери, на яких таке Застосунок був Cadence, що люди ходили і там на ньому робили проєкти і там здавали лабораторні роботи.
Угу, угу.
А зараз це вже так зробили, що ми просто під'єднуємось до сервера КПІ і, наприклад, можемо отримати цей застосунок.
Тобто всі ліцензійні програми ви можете отримати, просто під'єднуючись до сервера, і це так?
Ну, якщо це треба, то так.
За моїми спостереженнями спеціалістів в ай ті з'являється все більше, а роботи на ринку через них, так би мовити, все менше.
Так.
Наскільки складно вам знайти роботу зараз?
Зараз складно доволі, особливо якщо ти людина без досвіду, то так. Бо, наприклад, на якусь роботу джуніор-розробника може бути і двісті вакансій.
Угу.
І, і, і більше, якщо це якась дуже популярна. Особливо зараз багато хто йде в веб, в бек-розробку, і там ще гірше, мені здається. Колись ти точно знайдеш <laughs> роботу, якщо будеш так, якщо будеш вивчати і розвиватись. Ну, але не сильно спішити. Ти не зможеш знайти роботу там за півроку навчання на першому курсі, на другому, можливо, не знайдеш.
Угу.
Це нічого страшного нема. В цьому нічого страшного нема, ти маєш просто це прийняти і час від часу розвиватись і поглядати на вакансії.
Тобто що, для, для того, щоб знайти роботу, це треба просто постійно сидіти на LinkedIn чи на Work точка ю а, чи, можливо, якось і ваш інститут допомагає студентам з працевлаштуванням?
Можуть бути такі викладачі, які працюють в якійсь сфері, наприклад, в компанії Samsung у нас і, е, ІПСА в цілому як партнер Samsung.
Угу.
Скоріше навпаки.
Samsung партнер ІПСА.
Так. І багато викладачів там працюють. І вони можуть зазна... побачити якогось студента, який в цілому добре навчається, добре, приємний якийсь студент. І вони можуть йому запропонувати там пройти технічну співбесіду, щоб його працевлаштувати на стажування. Або також у нас був з комп'ютерної графіки викладач, який працює сеньором в компанії, яка розробляє ігри. І він теж казав, що якщо буде якийсь студент, якого буде дуже хороший код, дуже там хороший проєкт під кінець семестру, то він може запропонувати йому роботу.
Тобто навіть просто ваші викладачі е, пропонують студентам роботу в класних компаніях.
Так, так.
Це круто. От, Сабіре, як ти кажеш, для того, щоб знайти хорошу роботу, потрібно не просто універ закінчити, потрібні практичний досвід та практичні знання. Як у вас можна отримати цей практичний досвід?
Цей практичний досвід ти можеш отримувати і роблячи свої проєкти, насправді. Ти можеш зібрати свою команду з таких зацікавлених осіб, теж наш, наприклад, твоїх одногрупників чи з паралелі, і з ними вже розробити якийсь проєкт. Або, наприклад, ти можеш виконувати просто нашу курсову роботу, і це теж буде вже як проєкт. Наприклад, минулого семестру у нас була курсова, де ми мали зробити застосунок. В моїй команді з моїм одногрупником була тема онлайн-лікарня, де ми розробили сайт, де можна було записуватись на прийом, і там були дві сторінки користувача та лікаря, він там редагував прийоми, вони записувались в базу, коли там клієнт, клієнт записується, там може видаляти прийоми і так далі.
Угу.
І в цілому це вже, якщо під чуть-чуть підробити ще чуть-чуть, то це буде і пет-проєкт якийсь для якогось full-stack розробника чи веб-розробника. Але якщо говорити про дуальну освіту, у нас через військовий стан зараз такого нема.
Якщо освіта в ІПСА така крута, як ти розказуєш, то розкажи, де тоді працюють кваліфіковані спеціалісти, випускники вашого інституту?
Якщо згадувати прям такі дуже цікаві, дуже цікаві компанії, де вони працюють, то у нас один студент, а може не один, я знаю тільки про одного, який працює в ай бі ем, він давно ще випустився. Його туди запросили, коли він був на шостому курсі магістратури розробником. І потім вони ще відправляли лист, казали, що дуже дякуємо, дуже гарний студент.
<laughs> Серйозно?
Ну, так. У нас є викладач, який, наприклад, розробляв, приймав участь в розробці Metro Exodus, це така гра дуже відома, насправді. І багато спеціалістів працюють в різних галузях. Ти можеш вивчати, що тобі сподобається, і бути в цьому спеціалістом.
А можливо, назвеш там пару компаній, які ти знаєш, що часто туди йдуть випускники працювати?
Часто в Genesis йдуть, часто в Samsung, як я вже казав, часто в EPAM йдуть, бо у нас там з EPAM якесь партнерство є, SoftServe і так далі. Багато українських компаній точно.
Де ти сам хочеш працювати? Чи, можливо, ти бажаєш взагалі змінити фах?
Ні, я поки що в мене... Я раніше вивчав full-stack розробку, але повивчав, повивчав, мені не сподобалось. Багато часу витратив, але нічого. І вирішив почати все з нуля і піти в геймдев. І зараз я хочу на Unity розробляти якісь ігри, робити проєкти. Хотілося б в якусь хорошу компанію. <laughs> Або з своїми... У мене є одногрупник і є ще з паралелі знайомі, які теж розробляють, і, можливо, ми з ними щось зробимо, стартап. А потім я буду розказувати, потім будете розказувати, що я до вас на інтерв'ю приходив.
А, звичайно. Сабіре, дякую. У нас з тобою вийшла дуже інформативна розмова. А, я впевнена, що ти станеш хорошим спеціалістом, і я тобі бажаю багато крутих проєктів.
Дякую.
А ви пишіть у коментарях власну думку з приводу штучного інтелекту, мета-всесвітів та інших суперечливих новітніх технологій.